Ну що ж. Да, кажи тепер. Добре. Вот розкажи мені. Вот розкажи мені. Чому ми наділи ці предмети? Хоче ще одного монстра якогось призвемо. Ти угадав. Якого? Сиреноголового или з чоловіка бензопилу? Ні. Я предполагаю призвати. Кого ти хочеш призвати? Я предполагаю призвати Шаказуба. Хто такий Шаказуб? Ти чо, ніколи не чув в ньому? А, ні, не чули. Ні, не чув. Шаказуб — це такий монстр в роті. В нього дуже гострі зуби. І при чому тут я? Нам потрібно його призвати. Ти знаєш, як його призвати? Да. Щоб призвати Шаказуба, нам потрібен капкан. Щоб Шаказуб точно прийшов. Для того я хорошо підготувався к смерті того Шаказуба. А як? Я не поняв. Хорошо, я взяв кілька. Я взяв липкі бомби для того, щоб ми захистилися. Також я з собою взяв синій револьвер. Хорошо. Він, якщо що, напівзомбі. Добре. Надо дождаться ночі. Короче, братан, настала вже ніч, пора викликати його. Так, поїхали тоді. Для того, щоб призвати нам його, потрібен капкан. Капкан, анімал. Капкан поставимо тут. Все, тепер ждемо, поки він прийде. Легкий ритуал. Ждемо, поки він прийде. Короче, братан, нікого тут ми не знайшли. Абсолютно. Да, це прям точно. Що за звуки, блін? Я не поняв. Що за звуки? Єдрі твою мать. Я не знаю, братан. Блін. Що за звуки? Я не знаю, що тут відбувається. Ну, сирена. Ну, поки що монстра тут немає. Стоп, хто там хтось іде, я чую шаги. Я не поняв. Тихо. Блін, мені якось Страшно. Так. Вроде бы тут його нема. Да. Тут. Привет! Откуда? Що? Ай, нет! Ай! Ай! Ой. Він призвався! Нет, братан, ну, пожалуйста, не кидай мене. Ой. Я помщуся за свого друга. І не сумнівайся, що ти до мене прийдеш. Мені все одно до тебе. Мені
읽으면 어떻게 될?
Короче, я не знаю, як з собою боротися. Що? Я не розумію, як з ним боротися. Він вообще з'їв мого друга. Я помщуся за свого друга. І не сумнівайся. Ех. Подумай тільки. Блін. Вообще. Тут ти вообще наглий, убив мого друга. Блін. Ти дістав мене. Блін. Ти вообще. І знаю, і як мені з ним боротися? Він побідив мого друга. І що стане безсмертним? Він зараз усе зітре. Блін, він це зніс! Чорт! Йоу! Ай! Ай! Він з'їсть мого друга. Револьвер. Так, кидаємо бомбу. Держи бомбу. Блін! Не туди кинув. Чорт, револьвер. Беремо револьвер свій. Що? Як він б'ється? Він убив мого друга. Як він. Блін. Все, хватить з мене. Отстань! Монстр! Получай!
Нет. Ты. Блін. Блін. Ніяк він не від мене не відчепиться. Він зачепився! Він зачепився, да! Все. Блін, тільки мій друг мертвий. Псих він. То він псих. Сожре щас він мого друга, блін. Ні, превратив його в зомбі! Що? Нет! Вибач. Все, досить з мене. Превратив його в зомбі, пробач, мій друг. Ну прийдеться все-таки. На, получай. Отстань від мого друга. На, получай. Що я сделал? Блін. Що? Я вбив свого друга. Нет. Дно. Та тварь. Надо це все прибрати. Все. Кінець. Надо оживити мого друга. Блін, бідний мій друг. Ладно, оживаємо. Все. Давай, пила, лагодься, мій друг. Вроде бы все. Оживаємо його. Він хоч зомбі. Ах! Ой. Друг мій. Ми побідили його. Конечно, ми побідили його. Блін, ну це жах, конечно. Я согласна з тобою. Більше не будемо призивати містику. Бо я тут тварь приложив на штани. Прям вообще. Да. Ну блин, мы улетаем, да.